Добрий вечір, добрий вечір.
Добрий вечір.
Моя мама приїхала нарешті в Польщу з України. Чекали її тут з нетерпінням. Як ти добралася? Як там, до речі, ти поїхала до Львова і скільки ти часу була у Львові?
Ой, у Львові до Львова я приїхала перед Новим роком.
Угу.
Попала на день народження товариша, празднували 60 років.
Клас. Юбілей.
Да, ювілей був. Може, то вже останній ювілей, що празднуємо там разом.
<laughs> Да, в цьому житті. Але дай Бог не останній.
Ну да, дай Бог не останній.
Ну. Да.
Ну, лишилася на Новий рік, на всі свята.
Сподобалось тобі на юбілеї?
Сподобалось мені на юбілеї, так.
Так? Ну, ти давно не була на юбілеї.
Ой, давно ми не були, да, в ресторані. Це, ну, така родина зібралася, хто міг. Ну, було добре.
Ну, клас.
Так. Шкода, що тебе не було, а так от все було добре.
Да. І Насті не було теж, що ні?
Ні, Насті не було. Ну, молодіжі такої не було. Були вже поважні люди, так, поважні.
Все старші були. <laughs> Ясно. А чим ви. Як там, до речі, у Львові з погодою була зима? Бо тут в Варшаві не було.
Снігу не було, було тепло.
Весь час було тепло.
Весь час було тепло. Весь час. Десь на свята, може, якийсь сніжок попадав трошки. Ну, нема зими.
Ти ставила ялинку цього року?
Так, ставила. У мене дуже гарна ялинка. Я завжди ставлю ялинку, хоч дітей малих нема, внуки вже дорослі, але я ставлю ялинку. Бо то є свято, то є гарно.
Правильно, правильно.
Взагалі вона заспокоює, я її дуже рано поставила ще, якраз після, ще до свят.
До Різдва.
Да.
До Різдва, до 24 числа.
Так.
Бо поляки вже після Нового року зразу і розбирають.
Розбирають. А в нас тільки...
Да, зразу.
Та ні, в нас поляки розбирали тільки коли в суботу ялинку в кафе.
Ага. А, оце в суботу.
<laughs> В суботу. Я кажу, скоро вже треба на Великоноці яйця вішати, а ви <laughs> ще ялинку не розібрали.
Але хто коли встигає.
Ну і в кафе.
Скажи, що ти приготувала, до речі, на Різдво, на ці свята, коли ти була в Україні?
То що завжди?
Да?
Так.
Які страви ти класно приготувала?
Риба жарена.
Вау.
Вау.
У мене теж, до речі, була риба жарена.
Так?
Да. У мене теж було, до речі, 12 страв на це Різдво.
Пироги з капустою, голубці з картоплею, з гречкою, пампухи обов'язково, узвар. Оселедець був. Ну, все як треба. Ну, може, 12 страв не було, бо хто-то буде доїдати.
Угу.
<laughs> Нема кому.
Нема кому їсти, по-перше.
Нас дуже мало так. От. Але пампухи були.
І узвари. Кутя обов'язково.
А пампухи получилися?
Супер.
Да.
Супер. Так. Якийсь новий рецепт я з Тіктока взяла, ну, дуже добре.
Так як там готували, да? З Тіктока.
Так.
Ну, бач.
Угу. <laughs> Новий рецепт.
А, до речі, а на Новий рік там ці були салюти чи не було?
Ні, не було.
Не було.
У нас було тихо.
Все-таки заборонено. І тихо було.
Заборонено, так, не було. Ні.
А тут салюти вже з 11 вечора почали в Варшаві пуляти.
Ні, в нас не було, взагалі тихо, бо люди бояться. Ну і стресують і пси, і діти, і всі на світі.
Звісно. А до речі, в Чехії Максим розказував, що заборонили на свято взагалі теж салюти пускати на Новий рік, тому що тварини бояться і теж не можна, така от заборона була з тими тваринами.
Ну да.
І як ти приїхала, де ти робила закупи, в якому магазині, або, не знаю, на базарі, на улюбленому?
Так, я люблю робити закупи тільки на привокзальному базарі.
Да.
Свіже м'ясо, за яким я дуже скучила. Не якісь з бідрюнки, таке, що там лежало переморожене, це от, ні, з кров'ю, ні.
З кров'ю.
Свіже м'ясо. І в нас і ціни було якраз не дуже. По 130 гривень кілограм.
Угу.
Ну, в магазинах дорожче, а так я просто вже знаю, в кого брати, і дуже гарна з Волині свинина, і супер.
Знаєш, кого брати.
Так.
А от такі от інші там овочі, фрукти. Наприклад, овочі, ти борщ варила, бо ти хотіла борща дуже українського зварити, не польського.
Ну, овочі дорогі, дорогі.
Дорогі.
Так, буряк 30, морква так само. Капуста була по 30, потім стала ще дорожче. В магазині було по 43, на базарі 40 вже стало.
Угу.
Яблука дешевші, ніж в Польщі. Яблука в нас по 35 гривень, 25-40.
О. А тут же 4,50 коштує яблуко.
Яблуко, ну, я в Польщі беру яблука такі на базарі, вони по 5 злотих, 4-5, ну, добрі яблука.
Угу. Добре.
Такі в нас, ну, трошки навіть дешевші, так.
А тут недавно в Бідрюнці були яблука по 2,80. По 2,80 злот. Червоні, типу польські, так називалися.
Ага, ну, такі вони.
То ще нам і нормальна ціна, і люди їх брали там.
Ну, так, брали. Ну, як вони добрі.
Але вони були отакі от.
А, великі? Ну, великі то можна брати, так.
Великі були. Великі. І були маленькі. От іменно що такий сорт, що вони польські червоні і великі, і маленькі. Я так думаю, ну як?
Ні, маленькі я би не брала, бо там тільки один огризок, а великі то можна їсти.
І так, і так. А ти знаєш, як люди перевіряють, чи яблуко солодке, чи ні?
Ні.
Беруть ноготь, то жінки так роблять, пихають ноготь всередину, витаскують <laughs> і пробують, <laughs> чи солодке, чи ні.
Виколоти.
Це такий лайфхак, <laughs> щоб ти знала. Ну так пробуй. А ти не знала?
Я просто, ні, я так не робила, я просто кусала. Як мені <laughs> не подобалося, я його клала назад. <laughs> І що воно було дерев'яне.
Ну на базарі там дають пробувати, ні? А чого в Польщі не дають?
Ні, то я вже знаю, що та, я беру чемпіон, беру персик, такі добрі яблука.
Ти вже знаєш, який цей сорт. Так. Правильно. Правильно.
Семереньку.
А на Шуварі як там ціни, до речі, на продукти?
Тоже, ну, взагалі вся продукція така свіжусенька, і крілики були, і півні, свинина, кури, все є таке гарне. Навіть не віриться, що війна в нас в Україні, ну, все є, все працює.
Угу.
А скільки овочів, а риби скільки було. Взагалі в той рибний зайшла павільйон, а там все таке вау, людей повно.
Угу. Свіже.
Ой.
І жива риба.
І жива риба, та живою.
Угу.
Я теж жарила, файна риба. Я тільки но приїхала, коли я зразу купила карпа, і ми пожарили, з'їли того карпа.
А до речі, ми як були на Олімпії цього тижня, то там, оказується, теж є жива риба.
Так? По скільки?
Карп. Я не знаю, яка ціна, от ми зайшли на ринок, я якраз проходив.
Не знаєш? В нас по 150 гривень. То недорого 150.
Ну, дорого.
Ні. Ну, живий карп 150. Тут, наприклад, по 20 вроді би був.
Але там такі маленькі карпики були.
І черга стояла. Не знаю.
А тут було по два. А тут був карп, ми купили на Різдво, до речі, по 2 злоти за упаковку якось, чи 100 грам було, коротше, було, може, але такий був класний без костей.
100 грам, напевно. Мгм.
Він називається.
Філе.
Ні, то не філе, він якось сріблястий називається карп.
Ага.
То не такий звичайний там річковий, а сріблястий.
Ну-ну-ну.
От він буде без костей.
Може, зеркальний?
О, зеркальний, о, зеркальний точно.
Зеркальний. Зеркальний. Ну, риба то добре.
Да. А ну, на Шуварі інша ціна, ніж на привокзальному.
Ну так, дешевше.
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 Там більше людей приходять на закупи.
Ну. Шинки такі смачні, ковбаси, то все так виробляється. Ну, я скучила за тим. Я в Польщі я не їм шинки, то все я не купляю, ті ковбаси, парувки. А недавно купила упаковку сарделек.
Тут?
220, ні, у нас на привокзальній у Львові, недалеко від костьола, в магазин зайшла, він там був.
В Україні. Ага.
<gasps> Боже, які вони смачні. Вони такі короткі, товсті, такі круглі, такі смачні. От я би привезла, ну не дадуть же, знаєш, не можна.
Не можна, не можна.
Ну тут таких нема сардельок, абсолютно.
Да.
Ні.
Бачиш, інша технологія приготування сарделек, м'яса і взагалі. Щоб спробувати щось такого з'їсти хорошого. Ну, а моя співробітниця каже, де мені купити?
Ну да.
Ти знаєш, ти варшав'як, ти знаєш, де купити рибу, то, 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 все. Я кажу, та я не знаю, де свіжу рибу купити взагалі. Десь в магазині. А, можна в Карфурі купити, напевно, теж. Можливо, я вже не пам'ятаю точно.
Так, в Карфурі можна.
О, в Карфурі можна там вроді теж прийти.
Так.
Там не карпи.
Ну там, напевно, не карпи. Ні, я не бачила.
Щуки, напевно.
<clears throat>
Ха.
Там нема басейна в Карфурі.
Нема. О, знаєш, де є? В Ашані.
В Ашані можна.
В Ашані можна купити рибу.
Да.
Бо я знаю, у Львові є.
Але в самому великому Ашані.
Да, великому, тому що у Львові теж в Ашані ж є акваріум, і там можна в акваріумі виловити рибу собі.
Ну так.
Якраз ми були на тому Олімпія базарі, і там карпіки перший раз я побачив живі.
Так. Ну, по скільки?
Так? Я не знаю.
Ні, не дивилася.
Ні. А фрукти та мандарини по чому, до речі, в Україні?
По 100 гривень.
По 100 гривень.
Таке саме, як тут. Ну, тут знижка є, там по 4 можна купити злотих.
Ну. А ми сьогодні купили по 3 злоти.
Ну, тим більше. Ні, такої ціни немає.
Такою ціною.
Ні, абсолютно немає.
Іспанія.
Угу, ні. Там знижок немає. Гарні, напевно, мандарини, як вони там ті називаються саме найкраще.
Нема. Клементинка.
Клементинка по 100, по 110.
А тут, до речі, теж є мандарини подорожчі, на М якось називаються вони в Бідрьонці. І вони по 12 злот кілограм.
Ну, таке саме і в нас.
Але в них такі красиві, ну не отакі от, і вони придовгувасті отакі от.
Красиві. Угу.
Такі от цікаві теж. Ну, вони теж там з наклейками там.
Але гранати по 80 гривень кілограм, 8 злотих.
Угу.
Грейпфрукти тут скільки?
12, наверное, тоже.
Та ні, 4 вроде сьогодні. Я навіть не знаю.
4 чи 6?
Чи 6, 6 чи 7.
6, 6, 6.
Так, да, 6. Ні, 7, напевно, 7.
7.
І в нас так само.
Так.
Угу.
А ці хурма?
Я щось навіть не дивилася, я якось така лежала в тих айзерів, я навіть не дивилася по скільки.
Чи ти не попала на хурму?
Та дорога. Дорога.
Комунальні виросли в ціні.
Комунальні все виросло, світло виросло, все виросло, все дорого.
Да.
Інтернет дорогий, все дорого.
Жесть.
Жесть.
А до речі, як часто були ті там всякі ті тривоги у Львові?
Було, що не було зовсім цілий тиждень, а потім почалося. Як коли.
Ужасно. Ну, бачиш.
Було так, що один раз така була дуже сильна небезпека, летіла на Львівську область.
Угу.
От.
А, там щось.
Так, десь 4:30, в п'ята година, 5:30 десь так.
Угу.
Ой, то ми вийшли з собакою на вулицю, думаємо, щоб не вдома.
Ну так.
<laughs> Думаю, в підвал не будемо спускатися, а то, не дай Бог, присипле.
Да.
І ми стояли на вулиці.
Старий будинок. Угу.
Да. Гуляли.
І ти вже довольна, що ти приїхала до Польщі?
Ну, до праці треба рухатись, розумієш, бо то там роботу знайти тяжко.
Так.
Можна було піти якісь вареники в Галю Балувану ліпити у мене в домі.
І продавати?
Та. Ні, продають, там магазин продає.
Ага, ліпити.
От, так. Ну, дівчата там ліплять.
А яка зарплата, до речі?
Ну, в них в тиждень, ні, в день. Ну, як коли, як нароблять, то може бути 800, 900, 1000 і так далі.
Та ти що? Угу.
От.
А що вони там відпочивають потім? <laughs> Що? День-два.
Ні, вони, наприклад, я бачу, що світиться сьогодні, вони ліплять, а потім щось день вже не працюють, відпочивають.
Угу. Відпочивають.
Потім знов ліплять і відпочивають.
Ага. Але люди там є, набирають товари? Да?
Набирають, да, беруть, беруть.
А як тобі тут польські товари, до речі?
Ну, такі, як в нас, які в нас, може, і краще, бо то українські.
Інша технологія?
Інша технологія, смак інакший,
Натуральніше. Не порівняти з тими малиновими помідорами, які в Польщі і домашніми.
натуральніше, так. Ну, так. Ні, бо то все-таки рідне наше українське, тому воно і найкраще. Що зробиш?
А як тобі, до речі, транспорт у Варшаві?
Ну, тут прекрасна транспортна розв'язка. Транспорт ходить хвилина в хвилину. І все знаєш.
Ти встигаєш на роботу?
Я встигаю на роботу.
Ти вже знаєш.
Я на метро, туди-сюди. Карта міська є. Їдеш, та і все.
Найважніше проїзд.
Це добре.
А як ти розібралася їздити в метро?
Та розібралася. <laughs> Ну, а як? Спочатку М1, потім М2. Та розібралася. Як захочеш, так розберешся зі всім. Ну, а що робити?
Ну, а в тебе є програма, ні?
І програма є, як дояде, теж розібралася, і з картою. Ну, а як? Треба?
І поповняти на кожного місяця ще проїзний.
Ну так, ну а як же?
Яка ціна в тебе проїзного, до речі?
110 злотих на місяць. Треба брати на 3 місяці, буде дешевше.
Да.
Так.
Буде 280, можливо.
Ну, на 50 злотих буде дешевше. Можна щось купити.
А в мене коштує 250 злотих. На 3,50.
250. Ага.
На 3 місяці.
Ну так.
Тому що в мене карта Варшав'як.
Ага.
Якби ти працювала офіційно на роботі, ти би мала розлічити піт, як от час, наприклад. Розлічаєш піт, і ти вже є варшав'яком.
Ага.
І можеш піти до ужонду, там, де роблять білети, подати той піт, і тобі дадуть знижку на проїзд 250 злотих.
Угу. Ага, на 30 злотих менше. Угу.
Ну, але ти ж будеш варшав'яком.
Да, варшавляка.
<laughs> Варшав'ячка.
Ясно.
Як тобі тут погода, до речі, в Польщі?
Така сама, як в нас. У нас навіть тепліше було.
Так?
Взагалі весна. 14 градусів було.
Тут взагалі такого не було. І тут снігу взагалі нема.
Нема. І в нас теж майже не було там.
І нема снігу.
Трошки.
Кажуть, у зв'язку з тими воєнними дійствами щось пускають якісь пушки.
Може, якесь там кліматична зброя або ще щось. Ну, коротше, щось.
Угу. Для того, щоб було тепло.
Та.
А що там хворих людей багато було? Бо я ж після Нового року захворів, а в Україні не було там пандемії, бо тут ще поляки теж розкрутили.
Та не було. Ні, в нас не було, бо тут всі вже ходять в масках, ті бабці старенькі.
Так, от ти замітила, що зараз ходять в масках?
Так, вже ходять. Ні, в нас ніхто не ходить.
Вже дуже багато.
Ні, абсолютно.
Не ходять. Та в нас в Україні до ковіду там дуже не ходили в масках.
Ну, якщо на вулиці, де ти там заразишся? На вулиці ні, то хіба що в приміщенні десь, в магазині, то так.
Свіжого повітря. В приміщенні від людей. А як ти їхала в Польщу, як там на кордоні? Прикордонники дуже вас трясли?
Ні, нормально все. Витягнули на українському кордоні сумки, то через то пішло, а я йду через ту браму, а у мене щось дзвенить.
Брам.
Ну, телефон поклала, потім знову дзвенить, каже: "Пані, що ви там везете?" А в мене пояс такий, пряжка залізна. <laughs> Я кажу: "Та напевно пояс, бо весь час він той <laughs> дзвенить".
Дзвенить.
Ну, на польському теж нічого там такого. Раз-два пройшли. Ні. Ну, але автобус шманали довго. 4 години ми стояли на кордоні.
Да? Щось знайшли там чи ні?
Ні, нічого не знайшли, звісно. Все окей. Але так, перевіряють. З нами їхали з Колумбії сусіднім цим автобусом колумбійські воєнні, які воюють за нашу Україну.
Угу. Угу. Ой, класно.
Та, вони їхали додому на місяць, а потім поверталися знову в Україну повертаються. Такі, з такими великими рюкзаками.
Ну, вчать.
Ну, видно, такі вони темненькі.
Так. Ні.
Да.
Молодці. Скажи мені, пожалуйста, ти надовго приїхала вже тут до Польщі?
Та Саша приїхала горб гнути на поляка. Ні, ну треба посидіти трохи, поробити, бо були витрати трошки.
Да? Тому треба заробити, як кажуть.
Та, треба підробити трошки грошенят. От, поки є сила, здоров'я, поки то все.
Та, а потім кудись поїдеш собі відпочивати. Може, на море поїдеш літом.
От хочу в Італію.
Наберешся сили і. Да?
Хочу в Італію.
А во Францію.
Отакий би тур.
А.
Рим, Венеція. От зараз будуть в квітні місяці всякі тури. Але то зі Львова йде.
Угу.
Ух.
А в Діснейленд.
Не мішало би. <laughs> Не, що хтось вгадає.
Да, давай. Ну і що, так дадуть що зло? А ну, хто вгадає, скільки моїй мамі років? А ну, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо хтось згадає, то отримає $100.
Приз.
Приз. <laughs> Від моєї мами. <laughs> Тому що ти ініціаторка такого.
Я горб гну, а, да.
<laughs> І будеш платити за нього.
Да, буду платити.